Китай закриває програму всиновлення дітей іноземними громадянами, яка діяла понад тридцять років і була пов'язана з політикою однієї дитини. Раптове завершення програми розбило серця багатьом сім'ям. Ось історія однієї з них.
The Welsh family from Louisville, Kentucky, started their adoption journey in twenty seventeen, bringing home a one-year-old girl from China.
Сім'я Велш з Луїсвилла, штат Кентуккі, розпочала свій шлях усиновлення у дві тисячі сімнадцятому році, привізши додому однорічну дівчинку з Китаю.
In two thousand nineteen, they were matched with another Chinese girl, Penelope, then five years old.
дві тисячі дев'ятнадцятого року їм знайшли другу китайську дівчинку Пенелопу. Тоді їй було п'ять років. Пандемія ковід дев'ятнадцять у дві тисячі двадцятому році завадила їхнім планам привезти Пенелопу до США.
But the COVID nineteen pandemic in twenty twenty halted their plans to bring Penelope back to the U S.
We prepared, we bought new clothes for her.
Ми підготувалися купити для неї новий одяг. Її ліжко було готове з січня дві тисячі дев'ятнадцятого року.
Her bed had been ready since January of twenty nineteen.
Ми вчили мову, вчилися готувати китайську їжу, ми робили все, що треба, ми були готові.
Um, practice making Chinese food that she would like. We did all of the things and we were ready, but the call never came, except for this one final piece of paper.
Але дзвінка так і не дочекалися, отримали лише цей аркуш паперу. Це дозвіл на виїзд.
It was travel approval.
A photograph sent to Amy from China shows Penelope drawing on a dry erase board.
На фотографії, надісланій із Китаю, Пенелопа малює на маркерній дошці. У шість років вона зобразила своє майбутнє з названою матір'ю, написавши «мама» китайською та англійською мовами.
At six years old, she depicted her future with her adoptive mother, writing mom in both Chinese and English.
Ми можемо надсилати їй подарунки до дня народження.
We've been able to send birthday gifts to her. We know she's for five years has called me mom.
Ми знаємо, що вона вже п'ять років називає мене мамою, а мого чоловіка татом.
For five years, she's called my husband her father.
Вона всюди носить із собою ковдру із зображенням нашої родини.
Um, so in her mind, we are her family, and she's been waiting for us.
У її розумінні ми її сім'я, вона чекала на нас.
China's new adoption policy means that foreigners without blood ties can no longer adopt Chinese children.
Нова політика означає, що іноземці, які не мають кровних зв'язків, більше не можуть усиновлювати китайських дітей. Емі каже, що не залишить спроб виконати свою обіцянку, яку дала названій дочці.
Amy says she'll keep trying to fulfill her promise to her adopted daughter.
We're aware that there's this little girl on the other side of the world that thinks of us as her family and that we've made a promise to, and we've got to continue to
Ми знаємо, що на іншому кінці світу є маленька дівчинка, яка вважає нас своєю сім'єю, якій ми дали обіцянку, ми маємо зберігати надію.
hope against hope.
The State Department told the Associated Press that U S diplomats in China are seeking clarification in writing from China's Ministry of Civil Affairs.
Держдепартамент повідомив Associated Press, що американські дипломати в Китаї звертаються за роз'ясненнями до Міністерства цивільної адміністрації ка ен ер, тому що сотні сімей не завершили процесу всиновлення.
That's because there are hundreds of families decades, China's one-child policy led to many abandoned baby girls as well as children with disabilities.
Упродовж десятиліть політика однієї дитини в Китаї призводила до того, що багато немовлят, а також діти з обмеженими можливостями, залишалися без батьків.
As a result, foreigners started going to China to adopt these children.
Тоді їх почали усиновлювати іноземці. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли Китай вперше відчинив свої двері для міжнародного усиновлення, понад сто шістдесят тисяч китайських дітей вирушили до родин по всьому світу.
Since nineteen ninety-two, when China first opened its doors to international adoption, more than one hundred sixty thousand Chinese children, according to China's Children International, around eighty-two thousand of these children, mostly girls, were adopted in the United States.
За даними China's Children International, близько вісімдесяти двох тисяч дітей, переважно дівчаток, усиновили сім'ї в США. Китай оголосив про припинення усиновлень іноземцями, бо в країні реєструють один із найнижчих рівнів народжуваності у світі.
The decision to halt foreign adoptions comes as China grapples with one of the lowest birth rates in the world.
Сьогодні влада ка ен ер намагається заохочувати молодих жінок народжувати більше дітей, але багато хто каже, що їх лякають великі витрати на те, щоб ростити дитину, невпевненість у працевлаштуванні, уповільнення економіки та інші соціальні чинники.
The country is now trying to encourage young women to have more children, though many say they're put off by the high cost of childcare, worries about job security, and a slowing economy, among other social pressures.
Уперше в історії німецький автовиробник Volkswagen розглядає можливість закриття заводів у Німеччині. Це наслідок тиску на автомобільну промисловість через наплив електромобілів китайського виробництва. Щоб обговорити ймовірне майбутнє автомобільного гіганта, Евелін Лі поспілкувалася з Полом Мюллером, економістом Американського інституту економічних досліджень. Як Volkswagen опинився в такому становищі?
Let's start with this. How did Volkswagen get here?
Well, it's, uh, it's something that didn't happen overnight.
Ну, це не сталося відразу. Ця проблема існує вже кілька років.
Uh, this has been an issue for, uh, a number of years. And, and what, what's happened really is, uh, Volkswagen has gotten caught up in, uh, a set of bad pay and, as, as you mentioned, uh, many policies around labor.
Volkswagen змусили підкоритися низці правил у Німеччині, що знизило його конкурентоспроможність на світовому ринку. Це політика в галузі охорони довкілля, енергетики та праці.
All of these things have sort of built up over the years, and that has made, uh, a Volkswagen struggle to stay profitable in the face of increasing competition from China.
Усе це накопичувалося роками, і тепер Volkswagen бореться за те, щоби залишатися прибутковим в умовах зростання конкуренції з боку Китаю.
And at the same time, of course, we have seen subsidized cheap models coming out of China, um, that what we have also um, been referring to as dumping.
Ми бачимо субсидовані дешеві машини з Китаю. Це те, що називається демпінгом. А які плани у Volkswagen щодо Китаю?
So um, what about China?
Для компанії це найбільший ринок.
Has Volkswagen, 'cause that is their biggest market as well, have they been too dependent there?
Чи не стала вона надто від нього залежати і чи не збирається вона переносити виробництво туди?
Um, and they also turned to China for production plans as well.
Right. Well, and, and that's a good question in terms of this is maybe a management issue that, that they've over-focused on China.
Це гарне питання. З погляду менеджменту, можливо, вони надто зосередилися на Китаї, і треба подумати про те, як диверсифікувати ринок, а також про геополітичні ризики від інвестування в Китай.
And, and this is where you've got to think through how do you diversify your market, and uh, the, the Chinese government uh, can create various kinds of rules that are not favorable to international companies.
Як ми бачили, китайський уряд може встановлювати різні правила, які не сприяють міжнародним компаніям.
They can force technology transfers. And of course, they can uh, choose just to, to take technology and to, to favor um, their own producers, their own companies.
Вони можуть змушувати передавати технології, можуть просто забрати технології та надати перевагу своїм виробникам.